Доброго дня, малята! До нас сьогодні завітав гість. Послухайте, будь ласка, про нього віршик. По дорозі скаче зайчик. Сніг глибокий, зайчик плаче. Змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить. Де спочити, де присісти, щось поїсти. Треба швидше у лісок, де стоїть старий пеньок. Сніг лапками розгрібти і корінці там знайти, аби кори трохи згризти. Ой, як хоче зайчик їсти. Малята, хто прийшов сьогодні до нас на заняття? Про кого розповідалося в віршику? Так, про зайчика. А що робив зайчик? Вірно, малята, шукав їсти. А чому він змерз? Вірно, дітки, тому що на вулиці мороз. Де вирішив спочити зайчик? Вірно, малята, в лісі на старому пеньочку. А як ви гадаєте, чи є у зайчика улюблене місце? Це може бути кущик або віти ялинки. Під вітами ялинки тепло та затишно. І ще його там не знайдуть вороги – вовк та лисиця, які на нього полюють. Малята, а давайте разом з вами опишемо ялинку. Ялинка яка? Зелена, висока, колюча, низька, пухнаста і засніжена. Малята, давайте розглянемо гілочку ялинки ближче. Погляньте, з чого складається гілочка ялинки. Так, малята, вона складається з безлічі гілочок. Малята, давайте намалюємо нашому зайчику ялинку на згадку. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. У кожної ялинки з трикутника спідничка. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будем гарно працювати, у таночку всі кружляти. Молодці, малята. Для роботи нам знадобиться зелений аркуш паперу, вирізана з цупкого картону або папіру ялинка, біла фарба та якась яскрава фарба, та серветки, щоб витирати ручки.
Малята, малювання у нас сьогодні пальчикове. Ми будемо малювати пальчиками. Спочатку беремо нашу вирізану ялиночку та прикладаємо її посередині зеленого аркуша. Тримаємо її пальчиками, беремо на пальчик яскраву фарбу, яку ви приготували, у мене це помаранчева, та по всьому контуру нашої ялинки робимо відбитки пальчика. Притримуємо нашу ялиночку. Це буде контур нашої ялинки, ніби наша ялинка прикрашена кольоровою помаранчевою гірляндою. А у вас ваша прикраса може бути будь-якого кольору. Для зручності на ялинку можна поставити щось маленьке, але важке, щоб притримувало її. Ось, контур ялиночки я зробила. Тепер я скористуюсь серветочкою та витру свій пальчик. Тепер переходимо до білої фарби і намалюємо сніжок. Також мочимо пальчик в білу фарбу та робимо відбитки по всьому аркушу паперу. Це буде наш сніжок. Так, ось я вже майже закінчила малювати сніжок. Тепер витираємо наші пальчики і обережно прибираємо нашу ялиночку. Подивіться, малята, яка гарна робота в мене вийшла. Я сподіваюся, у вас теж вийдуть дуже гарні роботи. Я чекаю ваші роботи в Classroom та в Viber. До зустрічі, мої любі малята!